Бо ніхто за це не доплачує.
Ну, все чути так ужасно. Хочемо зараз з Вовою познімати його стройку. І цікаво, чому от, Володь, чому в перегородки не ставити утеплитель, щоб звукоізоляція була?
Бо ніхто за це не доплачує, де не ставимо.
<laughs> Тобто не платять гроші, все.
Да, не платять гроші, ніхто не накидає. Ну, часом доставляємо, якщо воно сходиться з туалетом чи з е, ванною.
Ванна кімната, туалет то.
Да, якщо виходить, що в нас з другої сторони тут вода не буде, не буде чути, тільки де умивальники, то воно чуть-чуть буде.
Бо я бачу, це на днях е, був в будинку, і через е, дві кімнати люди приймають душ. Все чути так ужасно.
Було б добре було б ставити її, де, де особливо ванні кімнати, то, то можна було б ставити, щоб воно краще було.
Тут так хочемо показати, як проводку роблять. Дуже просто. Просверлили, просверлили. Це електрикам в Америці жити класно. А це що за кабель?
Інтернет.
Інтернет. І ось так розетки, подрозетники. Щоб ви розуміли, ось вам толщина стіни. Як наружньої, так і перегородочної. І це вся американська будова з таких от досочок. З таких от досочок все збудовано. Як криша, тільки деякі там укріпляючі балки є більші. Так і всі перегородки і несучі стіни.